У залі засідань ен ге ве у «Надвірна Нафтогаз» проведено нараду, на якій обговорювалося питання про створення музею історії Надвірнянського нафтопромислового району. Також працівниками ен ге ве у було проведено презентацію макету музею та перші кроки формування його експозиції.
В нараді взяли участь голова районної державної адміністрації Юрій Касіянчук, начальник ен ге ве у «Надвірна Нафтогаз» Володимир Чуприна, сільський голова села Пнів Василь Гладиш разом з депутатським корпусом. Перед представленням ідеї створення музею присутніх коротко ознайомили з історією виникнення і формування нафтової промисловості нашого краю. Слід зазначити, що саме з Прикарпаття почалося освоєння та видобування нафти в Європі у дев'ятнадцятому столітті. Це надзвичайно добра і важлива справа, яка залишиться для майбутніх поколінь, так зауважив голова районної державної адміністрації Юрій Касіянчук.
Це надзвичайно добра справа, тому що ми залишимо нашим дітям і внукам, щоб вони мали на що подивитися, тому що лишити десь недобудовані стадіони, зруйновані пам'ятники і парки, і набудовані один на одному ресторани і, вибачте за слово, інші лікеро-горілчані заклади. Я вважаю, це було би неправильно і не по-християнськи, ну і по, по, по великому рахунку не по-батьківськи. А залишити добрий слід, щоб дітки могли тут і навчатися, і вдосконалюватися, і е, здобувати, і шліфувати свої знання і е, майстерність, і дивитися, з чого все починалося, і примножувати, то це надзвичайно корисно і важливо, навіть в патріотичному плані в першу чергу.
Зрозуміло, що для розміщення великогабаритного нафтового обладнання і, відповідно, створення повноцінного музею необхідна площа. Було розглянуто кілька можливих варіантів, але найбільш привабливим був варіант розміщення музею на території Надвірнянського навчально-курсового комбінату в селі Пнів. Таке розташування має кілька переваг, що експозицію музею можна використовувати як навчальну базу при підготовці спеціалістів на базі ен ка ка. Перед створенням проекту експозиції музею було ознайомлено та проаналізовано досвід формування подібних музейних структур за межами держави. В результаті узагальнення одержаних відомостей розроблений план експозиції музею історії нафтопромислу. Отже, в музеї планується встановити у натуральну величину такі об'єкти, які відносяться до періоду дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття, зокрема нафтова копанка, триноги для ударного буріння та видобутку нафти, нафтову шибу, установку групового приводу насосів. Також в майбутньому планується відтворити кузню та механічний цех того періоду. Поряд буде й представлене сучасне нафтове обладнання, що відноситься до георозвідувальних та бурильних робіт. На даний момент на території ен ка ка уже розміщені ряд експонатів – це фонтанна арматура, верстат-гойдалка, кірат, клепані резервуари.